Земля радіє, Пасха ось звершилась, любов торкнулась все світу глибині, з небес на землю благодать пролилась і переміг спасити Божий син. Великий Бог послав на землю Сина, для спасіння нам усе звершив, живімо свято, будьмо з ним єдині. До смерті нас Спаситель полюбив. Христос Воскрес, співає вся планета. Во істину Воскрес, радіє ми, настане день війдемо славу Неба, відступлять темні сили назавжди. О друзі, треба нам не забувати, що з Господом Воскресне до життя лиш Той, хто йде шляхом спасіння і правди. О книгу Бог писав Його ім'я. Все чисте і святе у Царстві Божім, ніщо нечисте царство не війде, хто не прийняв Христа війти не зможе, небесна радість дітей Божих жде. Іноді труднощі Господь нам посилає, це на добро і благо завжди нам. Він нас своєю кров'ю очищає і вдосконалює духовний храм. Прощайте і кровіться над собою, нам слово Бога дано не дарма. Живіть у мирі, всім служіть з любов'ю, щоб увійти в прекрасні небеса. Дивіться на Христа, Його розп'яття, хай нам усім нагадує про те, що на землі усі ми сестри й братя. Життя повинно бути в нас святе. По милості твоїй він дав спасіння, не за заслуги наші діла, так само подарує й Воскресіння, за нього вже заплачена ціна. Хай буде плід рясний наш і здоровий, щоб соромно не було перед ним. Чекаєм Його приходу з любов'ю. Потрібний кожному лише він один. Христос Воскрес, Хай чує вся планета. Воістину Воскрес, говоримо ми. Христос розбив всі темрі ветенета, то всій землі звучать йому псалми. Христос Воскрес, нехай земля радіє, нам сонце світить ясно у горі, великий день у небо льються святі. Ми дякуємо Тобі за Воскресіння, за нову надію, за щастя, що у грудях наших б'є, за вічну славу Неба, світлу й віру, за всі діла, ми славимо тебе. Амінь.